Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, перед вами багатий стіл фарфорових виробів. Тут ми бачимо кобальт Тернопільського фарфорового заводу, факел, клеймо. Також Полонський фарфоровий завод, ручний розпис, Полонне 1950-х років. Радіохвилі. Друзі, як ви думаєте, чиє клеймо? Баранівка, 1960 роки. Сама цікава, як на мене, тарілочка з Новим роком 1951. Ми бачимо ручний розпис, Дід Мороз ялиночку тримає в руках. А позаду ліс хвойний. Навколо ми бачимо зірочки. Ручна робота, повністю вся тарілка зроблена і розписана вручну. Клеймо Будянський фаянсовий завод, 1940 роки. Також чайник егоїст, ручний розпис, молочник. Другий чайник егоїст, штоф, частина кавового сервізу Довбишевський фарфоровий завод, 1970 роки. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, не забувайте підписатися на канал. Далі буде більше цікавих фарфорових історій.